У наш час ми багато критично говоримо про російський народ та його керівництво, але в більшості випадків говоримо невпопад, на емоціях. І ці емоції – це наша слабкість, позаяк справу з ворогом слід мати з холодною головою. Ми повинні оцінити вразливі місця цього ворога, аби бити по цих слабких місцях. І ми повинні знати сильні місця цього ворога, аби приготувати від них собі належний захист. Отож, що таке Росія? Більшість із моїх глядачів, очевидно, хоч і не читали роман Мері Шеллі «Франкенштейн», проте чули про нього. Цей роман вважається пророцьким, мовляв, письменниця провістила у ньому небезпеку для суспільства від роботів, яких не було ще у її добу. На мою думку, справді Мері Шеллі мала пророчий дар, проте під виглядом механічної людини, такого собі прообразу робота, змалювала майбутнє російського народу, яким він зробився з початку ХХ століття в умілих руках маніпуляторів. Але ще далеко від 1900 року російський етнос поступово став дуже зручним матеріалом для того, щоб виліпити з нього якогось голема чи Франкенштейна. Ось про цей його менталітет поміркуємо дещо у першій частині наших роздумів про похмуру місію цього народу. Чи є росіяни слов'янами? Вони самі вважають, що так, бо говорять на одній зі слов'янських мов. Але мова не може змінити генетичну природу жодного народу. Вона міняє лише зовнішній бік його самопрояву. Найкращим доказом неслов'янського походження основної маси російського етносу є його менталітет, який являє собою діаметральну протилежність менталітету слов'ян. Як чорну барву неможливо сплутати з білою, так неможливо сплутати менталітет московитів із національним характером слов'ян. Про останній ми можемо прочитати в такому незалежному джерелі, як славнозвісний військовий трактат імператора Візантії Маврикія, який пише так: «Слов'яни не люблять коритися деспотам. Певну повагу вони виявляють тільки старим людям і героям. Проте кожне плем'я чи село існує як окрема республіка. Всіх треба переконувати, бо нікого не можна примусити».
Скажете, що імператор Маврикій написав це про українців. І я можу з вами в цьому погодитися. Така риса народного характеру зумовлена здатністю навіть невеликих колективів слов'ян до виживання в не надто сприятливих умовах, а також схильністю кожного довіряти насамперед собі самому та своєму найближчому оточенню. Я б назвав цю рису природною схильністю народу до демократії. І, мабуть, не було у світі якогось зразка більш демократичної влади, як той тип військової демократії, який існував протягом всієї історії Запорозької Січі. Що ж стосується росіян, то це є народ, який належить до винятково авторитарного етнопсихотипу. Що таке авторитаризм? Це насамперед зневажливе ставлення до тих, хто займає нижчу сходинку в соціальній ієрархії, а водночас моральне плазування перед тими, хто стоїть хоча б на сходинку вище. Пам'ятаєте, Шевченко в поемі «Сон» дотепно змалював естафету тумаків по старшинству, якою розважається петербурзька чиновницька драбина. Відомий етнолог Максимович, який у XIX столітті вивчав фольклор росіян та українців, зауважив, що між цими зразками існує кардинальна відмінність. У фольклорі росіян він зауважив таку основну рису: покірність, підпорядкування певним суспільним обставинам, пасивність, відрив від дійсності та брак власної ініціативи. В іншому місці він пише також про метафори російських пісень, де основною рисою є сваволя та схильність до перебільшень. На перший погляд здається, що свавільність та покора є несумісними рисами людської психіки, так би мовити, протилежними. Але Максимович не помилився, росіяни поєднують в собі те, що вважається непоєднуваним. Розгадка цього парадоксу полягає в авторитаризмі. Авторитарна істота легко упокорюється перед сильнішим, беззастережно підпорядковуючись сильнішому за вимогою стадного інстинкту, що може видаватись покорою перед долею.
Але при нагоді сама намагається зайняти місце сильнішого, не рахуючись із тим, чи має вона на це відповідні здібності та право, не рахуючись із жодними іншими моральними застереженнями. Це та сваволя, яка виявляє себе у метафорах російських пісень. За великим рахунком, авторитарність менталітету є наслідком позасвідомої ідеалізації грубої сили як найвищого сенсу буття. Це у них в крові. Таке ставлення до дійсності у них закодовано на генному рівні. Як це неважко помітити, в основі авторитаризму лежить відсутність розвинутої етичної функції. Отож росіяни не мають природного уявлення про те, що таке справедливість. У їхньому середовищі діє лише один закон унормування суспільних відносин – це страх. Вони й самі про це кажуть так: «Где страх, там і Бог». А відтак у Росії завжди діє лише одне право – право сильного. Мій прадід Кирій Федор Максимович, який мешкав у Крупичполі на Чернігівщині, був заможним господарем. Мав ділянку землі, яку обробляв двома парами добрих волів. Отож одного разу він возив сільськогосподарську продукцію кіньми до Росії, де був неврожай. Сімейне передання зберегло його розповідь про росіян. Всюди в полі він бачив тільки жінок. Вони косили, жали та виконували всю іншу чоловічу роботу. Коли я чув цю розповідь від діда, мені відразу ж пригадувалася поема Некрасова, присвячена, зокрема, російській жінці. Я видывал, как она косит, что взмах, то готова копна. А мужиків мій прадід бачив лише в громадських місцях, де вони розмовляли поміж собою, палили самокрутки і пили квасок. Це в будні дні, а в свята та в неділі пили русскую водку. Кажучи іншими словами, в Росії традиційний середньостатистичний чоловік у сім'ї є тираном і самодуром, який вважає жінку рабинею, звалюючи на неї всю важку фізичну працю, не лише жіночу, а й чоловічу. Чому? Бо у цього народу відсутнє природне відчуття справедливості і совісності.
Згадайте опитування серед росіян, яку історичну особу вони вважають еталоном Росії. Вона називалась так: «Його ім'я Росія». Тоді два перші місця зайняли Сталін та Іван Грозний. Про Сталіна ми знаємо всі. А ось про Івана Грозного не зовсім. При цьому останній вважається у Москві святим місцевого значення, святим якому співають акафіст. Содоміт, гвалтівник, людиновбивця, людиновбивця для власного задоволення, садист найвищого гатунку, цар Іван Грозний за всіма показниками відповідав образу диявола. Прочитайте російську історію в життєписах Костомарова, видану в Росії ще в 19 столітті. На сторінці 460 Костомаров пише про цього царя. Віддавався розпусті протиприродним чином із Федором Басмановим. На сторінці 473 пише так. Після обіду цар Іван їздив піддавати тортурам та мучити тих, які потрапили в немилість. Їх привозили цілими сотнями, і багатьох із них перед очима царя замучували на смерть. То була улюблена розвага Івана. Після кривавих сцен він здавався особливо радісним. Сучасники говорять, що він завжди дико сміявся, коли споглядав муки своїх жертв. І тут же автор згадує про завдання, які цар ставив перед опричниками. Їм навіть ставилось в обов'язок, як свідчать літописці, ґвалтувати, вбивати земських людей і грабувати їхні помешкання. А на 467-й сторінці Костомаров пояснює, чому ж цар Іван міг дозволити собі такі звірства. Увесь народ заволав: нехай государ страчує своїх лиходіїв. В житті та смерті мають владу Бог і государ. Кажучи інакше, росіяни виявляють дивовижний мазохізм у своїх стосунках із деспотами, але, домігшись влади, охоче стають садистами. Пам'ятаєте слова російського поета Некрасова про російських селян? Люди з холопської хижі, справжні собаки вони.
Чим покарання лютіші, тим їм миліші пани. Зрозуміла річ, я говорю про широкі маси, але це не означає того, що нібито всі росіяни до єдиного є носіями менталітету свого народу. На межі 19-20 століть для християнізації цього дикого етносу багато зробив священник Йоанн Сергієв, якого згодом канонізували під прізвищем Кронштадтський. Місцеві найбільш побожні росіяни проголосили його за життя Господом Богом. Його життєпис розповідає про те, що фанатичний натовп шанувальників нерідко збивав його з ніг, а одного разу на Успення Божої Матері його збили з ніг і пройшли по ньому як по траві. Здавалось би, несумісні факти наводять документальні записи біографії Йоанна Кронштадтського. Але нічого дивного в цьому немає. Позасвідомо ці люди оголосили Богом більш-менш підходящого на цю роль священника із єдиною метою, аби виявити власне богоборство і таким чином вивищитись у власних очах. Отто Бісмарк розповідає в своїх мемуарах, що цар Ніколай попросив його прислати унтер-офіцера-масажиста, позаяк цар ніколи не дозволяє собі повернутися спиною до жодного росіянина, аби не створювати спокусу цареубивства. В підсвідомості типового росіянина глибоко закладена схильність до руйнації, особливо стосовно предмету, який росіянин обожнює. Цей парадокс кмітливо підмітив і саркастично змалював Олександр Блок в поемі «12», де червоногвардійці промовляють один до одного: «Пальнем-ка пулей в Святую Русь». Отто Бісмарк розповідає про росіян ще одну цікаву історію. Катерина II одного разу помітила у весняному парку під назвою Літній сад першого підсніжника. Аби його не затопкали, наказала поставити біля нього вартового. Згодом забула про цей випадок. Підсніжник відцвів, А вартовий стоїть. Зрозуміло, що варта міняється, але не міняється місце варти. Минає рік, другий, а вартовий стоїть. Невдовзі цариця померла, а варта залишається на місці. Минуло 30-50 років з того часу, а вартовий стоїть. Стереже квітку, стереже навесні, влітку, восени і зимою. Про що це свідчить, панове? Про інтелектуальну меншвартісність та розумове лінивство і водночас готовність безвідмовно виконувати неосмислені, навіть божевільні накази начальства. Бісмарк розповідає також про схильність росіян до крадіжок та ошуканства. У цьому сенсі він повідомляє таку історію. У Санкт-Петербург часто навідувався принц Пруський, і одного разу він забажав з'їсти шматочок сала. Після цього випадку, коли він знову прибував до російської столиці, попри те, що сала вже не їв, на його харчування почали списувати все більші порції вкраденого сала, врешті такі, які вимірювалися пудами. Можна було б пригадати й інші цікаві риси менталітету росіян, проте й перелічених було цілком достатньо, аби вмілі руки виліпили із цього етносу такого собі Франкенштейна чи голема. Знайшовся розумний народ, який належно оцінив всі ці характерні риси менталітету росіян і вирішив зробити з цієї дикої маси страшне знаряддя поневолення інших народів та створення кубанобільшовицької імперії на їхніх теренах. Але згодом цей Франкенштейн мало не вийшов з-під контролю. Росіяни мало не захопили всю владу в своїй імперії. І тоді розумний народ вирішив її ліквідувати, розібрати, так би мовити, по частинах, аби скласти заново, врахувавши минулі помилки. Кажучи іншими словами, сам Господь Бог змусив розумний народ зруйнувати плоди власної праці, скористатися якими для нього стало не надто зручно. Проте це не означає того, що Франкенштейн вже відтягнув ноги. Ні, панове, він живий і в наш час, і він зовсім не помінявся всередині, і тим більше не помінявся всередині розумний народ, який ним керує й надалі. І цей розумний народ, у якій країні він би не мешкав, він всюди є єдиним народом, внутрішньо нерозпорошеним і національно свідомим, свідомим власного походження і незмінно патріотичним, патріотичним не з позиції країни свого перебування, а з позиції власного походження. Цей народ не може і не хоче воювати проти самого себе в будь-якій ситуації. Всі до єдиного представники цього народу, для кожного з них священні особи. Оцю річ нам слід зрозуміти і навчитися у цього розумного народу цієї мудрості. Ми не повинні воювати проти самих себе, і в нас не повинно бути жодних суперечностей і жодних протиріч. Ми один народ, українці, і українець не повинен щось перечити українцеві на користь інших націй у питанні влади в Україні. Якщо не зрозуміємо цього, будемо вічними рабами національних меншин. Українець, який не хоче розуміти цих речей, він не українець, він зрадник українського народу. Все, що нас, українців, роз'єднує в політиці, потрібно викинути на смітник історії, адже все, що нас роз'єднує, це ті цінності, які нав'язали нам зовнішні і внутрішні вороги, які переконують нас, що, мовляв, українець – це не національність, а територія проживання. Тож, українці всього світу, єднаймося, і всіх, хто нас намагається роз'єднати, викриваємо на кожному кроці їхньої деструктивної діяльності.